Королеви, сьогодні саме цей день, коли я вам записую рецепт фунчози, яку готую я. Для фунчози нам потрібно куряче філе, болгарський перець, цибуля, морква, огірок, огірок без м'якоті, гострий перець або паприка, чесничок, білий кунжут, соєвий соус обов'язково, олія і прозорий макарон. Такий, ще його називають скляний макарон, це бобовий макарон, здається так. Так що макарон я відварю і охолоджу. І зараз все буду нарізати соломкою. Тобто філе, перець, моркву і огірочок.
To make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits. Hoe run the game, we are claiming that other bitch.
Королеви, курку, перець, огірок, моркву, все соломкою порізала, морква піде не вся, половину. Цибульку зелену, чесничок у мене тут, перець гострий. Все є. Але перед тим, як готувати вже курку з овочами, ви собі оту скляну лапшу вже маєте відварити і охолодити, так як зробила я. Ну що, а тепер все збираємо до кучі. Королева, я тако підсмажила курочку трошки. Тепер я хочу трошки сюди кунжуту тако підсмажити, чуть-чуть. І буду давати соєвий соус, щоб трошки соєвий соус випарився з куркою. Коли соєвий соус повністю випариться, тоді буду давати всі овочі. Моя курочка трошки підсмажилась з кунжутом, даю сюди соєвий соус і випарюю повністю, щоб взагалі його не було. І все. І тоді дам ще трошки олії, буду давати овочі. Фактично готово. Хай випарюється. Соус випарився повністю, бачите? Ну і дає моркву, сюди перець. І за хвилинку дамо огірок. От і все, зараз я покажу. Десь 1,5-2 хвилинки у мене воно потушилося і передаю огірочок. І все. І зараз одну хвилинку і все разом будемо вимішувати. Так, овочі напівсирі. Лапша у нас уже тут порізана і даю зверху я оце все. Так, і тепер останні штрихи, і у нас все готово. Сковородку ставимо на газ, даємо трошки олії, бо нам зараз треба буде олією полити це все. Так, даємо кунжутик сюди, в одну горку. Даємо сюди зелену цибульку.
А перець і чесник ми даємо на кунжут сюди, бо ми то будемо заливати олією. О, має такий запах свій віддати. Зараз хай гріється. І ще трошки додаю соєвого соусу. Все. Все, зараз. Хвилинку. І тепер даємо цю розпечену олію от сюди на чесничок. Бачите? Воно зараз такий гарний запах дасть. І смак. Все. І тепер все вимішуємо. І називається «Нема що робити». Так що робіть, смакуйте, напишіть свій відгук, чи вам сподобалося, чи вашим рідним сподобалася така їда. Бо я таке люблю, не знаю. Це моя смакота. І, звісно, як кожна господиня, я маю спробувати те, що наготувала. Смакота.